Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну нашу, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці. Серед них просимо Тебе, Боже, силою сонячного Хреста, силою нерукотворного образу Матінки Божої, що створений блискавкою у ніч на Страсну п'ятницю, вісімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, у першу весну початку страшної війни Антихриста Путіна і рашофашистів проти нас, українців і інших людей Божих. Благослови, Господи, на все святе і Боже, і оборони силою хрестів Твоїх, силою чудо-ікон, силою вервиці святої, силою святого причастя, святої води, всього того, що від Тебе, Бога нашого предорогого, на чотири сторони світа, на многе благо літа. Біля Ленкавського п'ятдесят будинку є цей хрест сонячний на вулиці Степана Ленкавського, славного провідника ОУН. Дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі, особливо франківці, прийдіть, помоліться. Тут особливі ласки Божі є. Тут Матінка Божа лишила відбиток своєї ноги, і Ісус лишив. Про це е, почитайте статтю капеланів У Г В Р двадцять п'ять Божих знаків, а також сліди Богородиці і Бога Франківську. Вперше Бог дав цієї осені е, гриби гливи. Дивіться, які красиві, їх тут багато, я там трошки вже зібрав. І е, прийдіть і ті гливи зріжте собі і скуштуйте на здоров'ячко. Це дуже поживні гриби, загуліть гливи. І ось отут ще наростають. І нагадаю вам я, що це територія колишнього села Козаківці. У нас два села, які у Франківську, одне на схід сонця називається Опришківці, де набирали опришки в гори Карпати. Це були найсильніші з тих, яких обрали тут у селі Козаківці. Один опришок десяти козаків вартував. І казали, що Україну маємо боронити там на сході, але найперше треба боронити тут Галичину, бо тут найсвященніший край, тут найбільше зберігаються традиції наші, мова, віра, е, оберіги тайні і багато того, що від Бога. І саме тут колись тайно жив Ісус Христос перші одинадцять років з Пречистою Богородицею і святим обручником Йосипом. За це гуліть колядка перемоги України з Богом. І Також попереду найважчі дні. Та вірте, що Бог нам помагав і поможе, і сонячно воскресно прийде військо Боже в четвер до Франківська після найстрашніших подій атомної війни з'явив вже Христа, чорнооко, чорноволосого, і з ранами на зап'ястях. Пам'ятайте, що Ісус синьоокий русий, з ранами на долонях. Пам'ятайте, що чорнооко, чорноволосого лже Христа пропагують єговісти, московські попи і багато тих, над якими є дух злий нечистий. І також пам'ятайте, дорогі мої, що є щодня відео моє капелана мережі ОУН-УПА і голови Українського націоналістичного руху Бориса Голодюка Павла Дністра, яке називається «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці». Знайдіть мою сторінку на Фейсбуці, на Ютубі і старайтеся бути у цих днях все більш патріотичні, більш побожні з нашим Пресвятим Богом і Пречистою Богородицею, що тут ікона є її Зарваницька. Вірте у те, що буде наша неминуча перемога. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, благослови вас Боже, силою цього чудотворного сонячного Хреста, явленого Сонця четвертого травня дві тисячі дев'ятого року. Було особливе чудо у Франківську, неподалік пам'ятника Бандери, яке описане у наших статтях і у моїх відео було слово про то, але багато моїх відео знищено на Ютубі. Але слово правди Божої ніхто не переможе, бо Ісус – дорога, правда, істина і життя. Хай ваше життя буде все більш праведне в очах Бога, і тоді, повірте, буде скоріше наша України перемога. Навіки вічні, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.